Фух, чорт, нарешті приїхав. Добре, треба включити камеру і всім привіт, друзі! З вами Джей Берг. Ми бачимося з вами вперше, але я думаю, і не востаннє. Я приїхав на розслідування серії вбивств. В цьому лісі пропало декілька людей, а сам я по професії журналіст. І приїхав я на це діло по розслідуванню. Ну, в принципі, заправка, ліс, нічого такого дивного, по-моєму. Тут а, я не бачу. Ось саме цей ліс, в який ми вирушимо. Там є декілька могил загиблих, може, там ми знайдемо якісь підказки на то, хто це був. Надіюся, це просто дикі звірі, але все вказує не на те. Ну, давайте зайдемо на заправки, купимо коли, напевно, що. Ну, ходіть. Добрий день, е, дайте, будь ласка, мені бутилку коли.
Так, звичайно, зараз принесу.
Ну і я надіюсь, це не остання наша місія і не останній раз, коли ми бачимось.
Ось, тримайте, ваша кола.
Дякую, до побачення. І так, друзі. Це взагалі перше моє розслідування, таке як якесь повномасштабне і страшне. На такому я ще не був. Надіюся, нас не схоплять і ми не потрапимо на місце жертв. До речі, на всякий випадок я взяв з собою таку штуку. Да, це револьвер, який я купив для, саме для цієї місії. Надіюся, він нам не знадобиться сьогодні і взагалі. А якщо знадобиться, то хоча б врятує мені життя. Ну, це таке, звісно. Давайте оглянемо ті місця, підемо до них. Все ж таки, можливо, ми наткнемося на те, що підказує хоча б хто то був. А можливо і ні. Я менш схиляюся. А ну, секунду. Якщо перейти назад, це... Да. Ми мало не пройшли, блін, одне із місць. Давайте оглянемося. В принципі, тут можуть бути якісь сліди, може це маньяк, а може паранормальщина. Але я мало вірю, що це може бути якісь містичні сили. Скоріш за все, це якісь звірі або маньяк. Ну, це незрозуміло. Пару серій, прям коло заправки. Посеред галявини в лісі. Так, а ну давайте. Роберт Стівенс. Шкода, звісно. Оу. А це що? Сліди. Я таких слідів ще не бачив. Щось дивне. Прям великі. Ну, давайте сфоткаємо.
О, я не знаю, похоже, схоже на сліди ведмедя, але ведмеді у наших краях не водяться. Та й тим більше у цьому лісі їх не бачили. Ну, добре, в принципі, може десь є і в лісі один якийсь ведмедь. Та взагалі, чого я, чого я парився, блін? Ми в лісі, і тут багато диких тварин. Нема за що тут переживати. Так, але взагалі, якщо я знайду, хто це, мені таку премію дадуть. Аж не снилося, стоп. Во, друга могила. Ну, да, звісно, таке собі. Тут ось якось страшнувато навіть. Да. А хто тут у нас? Люберт Стівенс. Шкода, звісно, дядька, так само. Воу. Ті самі сліди. І тут ще один. Якось це, блін, дивно, що коло могил сліди диких тварин. Ну, щось тут в цьому є. І тим більше вони прийшли звідти прям нібито спеціально хтось йшов до могил. Але це не може бути людина, бо це не сліди людей. І, скоріш за все, це якісь вовки. Ну, або навіть якийсь один ведмідь тут бродить. Ех, звісно, да. І таке може бути. Тихо. Чорт. Хтось іде. Чорт. Тихо. Тихо. Хто ти такий?
Я свій, свій! Я,
Хто ти? Що ти тут робиш?
я сторож лісу, рейнджер. Мене викрали. Хто?
Хто тебе викрав, блін?
Якась відьма з маєтку лісового.
Якого маєтку? Ти? Куди ти, блін, хоча б прямуєш?
Я прямую до заправки.
Навіщо?
Мені за допомогою.
О, давай, блін, ходи хоча б, розкажи, що трапилося.
Ти йдеш?
Так, секунду. Ось, тепер, слухай, розкажи на камеру більш детальніше, що трапилося. Так як я сам журналіст, і мені потрібна ця інформація для розкриття діла. Давай.
Ну, я виходив на обхід. І дивлюсь, якась бабця йде. Вона мені посміхнулась, почала хіхікати і почала йти прямо на мене, рухатись на мене. Я достав ружьо і попросив її зупинитись, але вона не послухалась і раптом підлетіла і приглушила мене.
Так, і що трапилося? Що з тобою далі? Вона тебе виключила і... Куди ти попав і як ти вибрався, якщо ти кудись попадав?
Я очнувся в одній кімнаті з того, в тому маєтку. І я ледве-ледве звідти викарабкався і втік звідти.
Зрозуміло, дякую за інтерв'ю. Я зараз на заправку, тобі щось взяти.
Так, ходога.
Ну, добре, тоді я беру тобі хот-дог подвійний. Давай.
Так. Ну, взяти хот-дога все, але що. Да. Історія така собі. Гей, хтось є на касі? Агов. Якщо що, я зайду на кухню, ніхто ж не, не буде проти. Якщо що, я зайшов на кухню. Нікого. Може, може складати товар? Аго, продавець. Продавець, тут є хтось. Чорт! Що з ним? Він. Кров. Він, він при тямі чи ні? Кров, занадто багато крові. Ви мене чуєте? Сер! Чорт, пульс. Пульс є, він ще живий. Сер! Чорт, багато крові. Потрібно, потрібно повідомити Феліксу, щоб, щоб визвати поліцію. Чорт, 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 чорт. Фелікс! Фелікс, ти мене чуєш? Фелікс! Фелікс, ти де?
Джей!
Фелікс! Фелікс! Де ти? Де ти?
Джей!
Чорт, Фелікс! Фелікс!
Джей!
Я біжу до тебе! Фелікс, ти де?
Джей, рятуй!
Фелікс! Чорт! Де ти? Фелікс! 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 Чорт, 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 чорт! Е, Я не знаю, куди бігти. Фелікс! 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 Відізвися хоча б. Ну, ну де вони? Чорт. Е, давай! Давай, тварь! Вийди на мене, давай! Виходь! Вийди на мене, я тебе пристрелив. Фелікс! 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 Де ти, Фелікс? Фелікс! Фелікс. Фелікса забрали. Ні. Ні. Він також можуть зараз вбити і. Не знаю, куди йти. Певно, що буде єдиним правильним рішенням це піти в маєток відьми. Або хто це такий, я не знаю, но я пристрілю тебе, чуєш, тварь? Пристрілю! Пристрілю тебе. Треба, треба йти у маєток. Це єдиний вихід.